Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю тих, хто зараз дивиться разом з нами вечірню казку.
Привіт, друзяки! Ну, як ваші справи сьогодні, а? Ми з Яною дуже-дуже раді, що ви проводите цей час разом із нами. Завтра, завтра нарешті вихідний. Будемо відпочивати, гуляти, адже вже останній місяць літа. Треба нагулятися досхочу. От.
Правильно, адже доки ви маленькі, ви не працюєте, вам потрібно гуляти, гуляти і ще раз гуляти, набиратися сил.
Так, сил набиратися треба, поки ми ще маленькі і поки що не ходимо на роботу.
Поки у вас немає
Тільки стривай, про яку роботу я кажу, а? Щось я.
Про яку роботу? Ну, про твою майбутню професію. От ким ти будеш працювати в майбутньому? Чим ти будеш заробляти собі на життя?
Ой, цікаво. Цікаво, а ким же це можна бути, а?
Ой, ну це взагалі залежить від кожної людини. У когось є вподобання до чогось, нахили, вміння. Отак людина собі обирає професію.
Ой, ой, а яку ж професію обрати мені, а?
Що? Якщо я не помиляюсь, то ти у нас, Гоша, хотів колись стати актором.
А?
Адже ти дуже гарно співаєш, ми неодноразово це чули.
Так. Так.
Ти дуже гарно танцюєш, особливо гопак у нього вдається.
Так.
От, то будеш ти, напевно, актором.
Ой, правильно, Яна, ти кажеш, я буду дуже-дуже великим актором.
Ну, це я так думаю.
Ага. А от тільки цікаво, от, а ким зазвичай дітлахи мріють бути, а?
Ой, ну знаєш, оскільки дітей дуже багато, то кожна дитина мріє обирати собі ту професію, яка подобається їй.
Ага.
Тобто, скільки дітей, скільки й професій.
Ага. А от коли ти була маленькою, діти у твоєму садочку, от ким вони мріяли бути, а? Найбільше.
Якщо чесно, то я не пам'ятаю, але чомусь так згадується космонавт. Багато дітей хотіли стати космонавтами.
Космонавтом? А чому?
Ой, ну чому?
Хто це такі космонавти, а?
Ти не знаєш?
Так я звідки я знаю, що чув, звичайно, але хто це? Не знаю. Що це за робота така?
Ой. Космонавт, малята, це така дуже цікава професія. Я вам скажу, це підготовлена людина, яка літає до космосу. Це космонавт.
Ой. Це він літає у космос, вивчає, що там відбувається, бачить зорі та планети, і місяць може торкнутися його, так?
Так.
Ой, як цікаво! Знаєте, все, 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 все. Я передумав, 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 передумав. От, от, от.
А що ти передумав?
Та буду повертати традиції. Не буду актором, буду космонавтом, буду мріяти стати космонавтом, як усі малята. Буду дивитися на зорі, зустрічатися з інопланетянами, подорожувати іншими планетами, а на місяці зроблю дитячий майданчик. Ось, ось, що я зроблю.
Ой, як Гоша швидко змінює свої плани. Ти вже вирішив так?
Так, так, це моє рішення остаточне. От.
Ой, дивись, Гоша, адже це дуже складна робота.
А я складної роботи не боюся. От.
Точно?
Точно.
Ой, ну тоді давай тобі і малятам. Ми зараз покажемо дуже цікавий мультик про песика, який побував у космосі.
Ой. Ой, мультика! Давай швидше дивитися мультика.
Давайте.
Швидше, давай.
Хе-хе, оце і я на такій ракеті кожного дня буду літати на роботу і з роботи, зустрічатися з такими от створіннями. Це ж уявіть собі, яка цікава робота, правда, Яно?
Угу. Правда, правда, кожного дня літаєш до космоса. От, знаєте, я вже уявляю, що Гоша наш відомий космонавт.
Ага.
Але це буде потім. А зараз давайте додивимося мультик, дізнаємося, що ж там з песиком трапилося далі.
А, ну що там?
Дивимося.
І благополучно дістався додому, точніше, приземлився. Оце ж привидиться, чи насниться таке, правда, Яна?
Правда, а щоб таке наснилося, такий дуже хороший, дуже красивий, дуже добрий сон, потрібно що робити? Правильно, потрібно вчасно лягати спати.
Так, Яно. І якщо ми зараз з малятами усі повкладаємося у ліжечка, то нам насниться, от мені, наприклад, я збираюся на Марс. Сьогодні я відправляюся на Марс, а тому я вкладаюся у ліжечка і бажаю вам доброї ночі, малята.
Так, малята, солодких вам та казкових снів. На добраніч.
Пока!